Смарт-годинник, який став хітом продажу в нашому магазині і справедливо зайняв топ-1 перше місце по відгукам серед аналогічних смарт-гаджетів. Це Apple Watch 9 серії 45 mm, і маємо одразу в двох кольорах: в чорному та в металевому Silver. До речі, комплектація оригінальна, і на сьогоднішній день це одна з найкращих версій. Він повністю імітує дорогезні брендові смарт-годинники, але при цьому коштує справедливих та адекватних грошей. До речі, швидке меню забезпечує чип п'ятого покоління, тобто ця версія з останнім оновленням. Можна приймати повідомлення, телефонувати, а ще є спортивні режими та відслідковування стану здоров'я. До речі, на цьому смарт-годиннику можна використовувати й посторонні додатки, а ще скачувати музику, є галерея і блокування дотиком. І на сьогоднішній день це одна з найкращих версій в нашому магазині та й в світі в цілому. Дуже швидке меню, а ще є диктофон, можна записувати розмову і встроєний плеєр. Можна перемикати композиції. До речі, є геймінг і ігри, стан здоров'я, серцебиття, кислород в крові, також все присутнє. Погода і, до речі, підключається до останніх iOS операційних систем. А також є голосовий асистент Siri. І в нашому магазині за кращою ціною, є прямим постачальником, офіційний магазин і гарантія один рік.